Аварії, коли юні заможні водії стають винуватцями лиха, регулярно фігурують у зведеннях поліції, а самі справи роками розглядають в судах і дуже часто закінчуються умовним покаранням, а інколи тільки позбавленням водійських прав. Т С Н згадала низку Д Т П, які сколихнули Україну в останні роки. Одразу попереджаємо, кадри, які ви побачите, можуть шокувати.
Комендантська година, п'ять ранку, я знову не сплю, я давлю ту тапку, всі думки про неї змінились на цілі, всі цілі з паперу змінились на дії. Оранжевий колір, я швидкість підвісі, крутий поворот, там градус свисту, шахматна гра, небезпечна ділянка, я знову проїхав, я знову жму тапку. Звуки мотора, справа нікого, нас лише двоє, я і дорога, ті гонки по місту, і ті світлофори, я знову лечу скрізь види суворі, закопи, зв'язки та різні приколи, дробізькі карти, пен, протоколи, дзвінки з банку, служби безпеки, рамки машині, М В С України. три нуль один, дві літери сильних, чому так багато, нема таких вільних, сніданок, обід і вечеря півночі, знаєш, мене не цікавлять ті очі, але швидкість та вітер залічує рани, знов міліметрів і те нирвана, ніколи не прагну сподобатись людям, все шістдесят три, приковує погляд. Розкішна автівка, дорогий подарунок, він старше тебе, йому років за сорок, ти рада старатись, ти хочеш квартиру, ти знову кидаєш ті фото з архіву. Ти робиш, ти вигляд, що поруч щасливий, не брешу тобі, що ти в нього єдиний, така собі пара, ні фіналу, та машина в оренду, в тебе фото з WhatsApp. Ніколи не думав, що сильно змінюся, вони як раніше, вже не сміються, досить забулось тих дивних знайомих, не жми їм ту руку, скажи мені, хто ти. Скажи мені, хто ти, як твоя доля, чому ти залишив ті мрії про море, чому зупинився, чому не старався, чому я їм дозволив до неї торкатися. Комендантська година, п'ять ранку, я знову не сплю, я давлю ту тапку, всі думки про неї змінились на цілі, всі цілі з паперу змінились на дії. Оранжевий колір, я швидкість підвісі, крутий поворот, там градус свисту, шахматна гра, небезпечна ділянка, я знову проїхав, я знову жму тапку. Я потрібен усім і водночас нікому, хто з тих людей піде на підмогу, зачиняю ту шашку, підвісі на трасі, мій ангел, що ззаду кричить, зупиняйся, мій ангел, що ззаду кричить, зупиняйся, шоста година, спать не влягався, давай нижче швидкість, їдемо додому, мені так кортить повернутись в цілому.